Всім привіт! Сьогодні хочу показати ремонт такого от секатора. Ну, він не секатор, пишуть, а сучкоріз. Значить, тут прямий ніж. Не ось такі коси, як на секаторі, а прямий. Його стоїть отут наковаленька. Ось така. Вона силумінова. Ось так вона кріпиться гвинтиком і трошки регулюється. Для того, щоб оцей ніж повністю по плоскості от сюди прилягав, щоб не було зазору. Можна поставити його геть вниз, то буде брати п'ятка, а ось тут буде зазор і не буде дорізати. Або навпаки відвинуть сюди, будуть брати тільки краєчок, а ось тут буде зазор, неплотно буде прилягати. Якщо наглядно, то ось так. Ну от, така силумінова наковаленька лопнула. Ось тріщина. І вона вивернулася. Тобто ніж вже на цю наковальню просто не попадав. Ну, виготовив металеву. Ось таку от наковальню. Буде встановлюватися теж от сюди. Теж зробив зубчики. Так само, як і на цьому. От. Ну, робив, чого знайшов. Тут знайшов таку пластиночку по товщині. Вирізав її тут полукругом. Ось тут, в принципі, 150 круг болгарочний. Приблизно. Оцей радіус виходить. Ну, що хочу сказати, чому ламаються оці наковальні? Не докусує до кінця. І потім кожен починає, ось куснув, не перекусив, і кожен починає отак от крутити, щоб воно наче переламалося. Тим самим ми розгинаємо ножі і тим самим ломаємо цю наковальню. А вона тут тонка, силумінова, і зразу лопається. От. І треба уважно дивитися ось цього болта. Коли гайки оці відходять, отут збільшується зазор, і оцей ніж на наковальню перестає попадати. Тобто б'є не сюди по центру, а б'є ось сюди аж на зуби, або на цю, або на цю сторону. Ну, те саме стосується і ось цих ножниць.
Оця от гаєчка завжди відходить. Попрацювали, подивіться, чи у вас ось тут немає зазору. Вони повинні плотненько прилягати. Коли оцей болт розкручується між цим лезвієм і ось цим лезвієм, зразу, отак якось можна подивитися, отак, от там зазорчик. Ну, приблизно ось так от виходить. І воно закусує. І теж починаємо ножницями ось так от крутити і розгинаємо оці два ножі. А вони повинні бути в одній плоскості. Ніж должен прилягати плотненько. Ось він приляг. Тоді у вас буде все працювати. Тобто треба перевіряти, там попрацювали півгодинки, годинку, перевірили, піджали. І тоді у вас завжди все буде працювати. Так що всім дякую. Користуйтесь інструментом правильно. Всім дякую.